Відмітив дві риски по 60 градусів з одної сторони, з другої заточка буде 120 градусів. Ну, можливо, це і неправильно, але я нічого сверла, ні підкручую, ні це. Я просто беру, впираю сюди, приблизно такий кут вивожу, виставляю по цій лінії кут і впираю і ось так вожу. Але стараюся, зараз покажу. Сюди, і впираюся, щоб ось ця ріжуча кромка була рівненько, бачите так. І так, і ось так вожу. Ось маємо такий результат. Ну, Це заточую я так. Ну, Це може бути неправильно, ви з цього приклад не беріть. Беремо лінії. Модечку Маємо такие результаты.